Президент Володимир Зеленський сьогодні нарешті представив план е, стійкості. Е, там є десять пунктів, і головне, що я побачила одразу, що нардеп Железняк написав, що е, поки що не можна остаточно про цей план якось говорити, бо він більш предметно і повністю буде представлений лише у грудні місяці. От як ви прокоментуєте цей план?
Дивіться, я би сказав так само, як я говорив і про план перемоги Володимира Зеленського. Тобто це лише концептуальні напрямки, які повинні бути тепер втілені в реальний алгоритм, себто в послідовність певних кроків. Тобто, якщо ми подивимося зараз на цей план внутрішньої перемоги, то знову ж таки це лише напрямки, і ці напрямки вони тепер повинні бути забезпечені, наприклад, там планом законодавчої роботи. Які законопроекти необхідно розробити і внести на розгляд Верховної Ради України для того, щоб забезпечити досягнення тих цілей, які обозначив президент, ну, в своєму плані. Далі, які зміни до чинного законодавства необхідно розробити, внести і схвалити? Хто має це робити? Да, які суб'єкти законодавчої ініціативи це мають робити? Далі, які зміни необхідно здійснити тим чи іншим центральним органом виконавчої влади для того, щоб забезпечити реалізацію цього плану? Ну і багато чого іншого, розумієте? Тобто є прекрасна на цю тему книжка Майкл Барбер, називається «Як керувати урядом». І от у нього він, ну, він дуже відомий фахівець британський, і він є засновником такого наукового напрямку, напрямку як імплементологія, де якраз йдеться про те, як політичний курс втілювати в реальні урядові, управлінські, мається на увазі, рішення. Тому так, я сподіваюся, що незабаром, окрім цього бачення, те, що називається vision, да, бачення, побачимо ще і перелік реальних кроків. А те, що стратегічно президент правильно окреслив, і ну, те, що він говорив, це відповідає очікуванням суспільства, принаймні в багатьох моментах. Я думаю, що дуже багато українців би підписалися саме під таким баченням. Але знову ж таки все буде впиратися в конкретні кроки, в рішення конкретних органів виконавчої влади. Ну, бо президент, зрештою, здійснює свою діяльність на підставі своїх конституційних повноважень, і далеко не все, що там зазначено в його плані, залежить від його волі. Це також треба усвідомлювати. І ключовий момент також, мені дуже багато вже там хто писали, там, знаєте, так в приватному порядку обговорювали. І йдеться про те, що ми повинні повернутися все-таки до певних моральних стандартів, до певної системи моральних координат. Все-таки зрозуміти, що таке добре і що таке погане. І якось узгоджувати, да, привчитися узгоджувати свої дії все-таки з якимись уявленнями про належне. А на превеликий жаль, це не тільки в Україні, це глобальна проблема. Відбувається оця от ерозія, якщо хочете, моральних стандартів. Ну, причому я це кажу без моралізаторства, без апеляції, да, там, до якоїсь конкретної системи моралі, але те, що повинні бути певні спільні уявлення про належне, і те, що неналежні моделі поведінки повинні засуджуватися, а не заохочуватися. Мені здається, що без цього навряд чи можна очікувати на якийсь суспільний поступ. І ми розуміємо, що це явно не може зробити ані президент України, ані Кабінет міністрів України, ані Верховна Рада України. Тобто тут є значна частина роботи і для інтелектуалів, і для вчителів, і для і кожного українця, для того, щоб все-таки якось е, ну, зрозуміти, що є моделі поведінки, які заслуговують на засудження, є моделі поведінки, які заслуговують на заохочення.
Угу.
Але загалом повторюся, що концептуально це бачення є, на мою скромну думку, правильним. І тепер чекаю, коли його наповнять вже конкретними е, кроками, вже які і виконавцями, я би так сказав, хто буде відповідати за реалізацію цього плану.
Угу. Коли ми говоримо про цей план, і ми розуміємо, що це внутрішній план, а отже, він для українців, бо він про Україну і про самих українців. Я одразу хочу просто наголосити на тому, що цей план, він не є там альтернативою плану перемоги, який президент представляв раніше. Це наш внутрішній план стійкості. І тут я побачила, що дійсно там є десять пунктів, і там же ж не тільки йдеться про нашу безпеку, про війну, про нашу стійкість, там насправді про всі сфери нашого життя, бо там є і про культуру, і про гроші, і про наше повсякденне життя, і навіть культура пам'яті. І е, тут мені стало цікаво, як ви думаєте, можливо, вже було, а можливо, ще буде от обговорення цього плану саме з громадянським суспільством, там, з українцями, з бізнесом, з представниками культурного середовища, якщо ми говоримо, що цей план про Україну і для українців?
Правильно, саме це я і мав на увазі, коли говорив про наповнення цього концептуального бачення вже тепер конкретними діями.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо там, наприклад, про розробку якогось законопроекту, ну то зрозуміло, що якщо ми хочемо, щоб цей законопроект був сприйнятий позитивно, а не йому не чинили супротив, то зрозуміло, варто долучати громадськість до процесу його, ну, розробки і обговорення. Ну, для того є там, наприклад, громадські ради при комітетах Верховної Ради України, є аналогічні там громадські ради і при органах центральної виконавчої влади. От, до прикладу, наприклад, коли засідання Ради нацбезпеки і оборони, ну, з приводу цих ситуацій з МСЕК. Ну і тоді президент України да, затверджує указом там цілу низку кроків, ну, яким, зокрема, зобов'язує там Кабінет міністрів у місячний термін розробити і внести на розгляд Верховної Ради України відповідний законопроект.
Все законопроект, відповідно, розробляється Кабінетом міністрів, ну, профільним міністерством. Профільне міністерство, якщо вірити пану Ляшку, да, залучає громадськість, залучає так званих стейкхолдерів, да, які беруть участь в обговоренні, бо вони практично займаються реалізацією норм, вони знають, як це працює не в теорії, а на практиці. Все розробили законопроект, обговорили, потім Кабінет міністрів його погоджує. І потім його вносять на розгляд Верховної Ради України. Зараз кабі... Кабі... цей комітет профільний розглядає. Там також залучаються фахівці, експерти, представники громадськості. Потім його вже розгляне Верховна Рада України. Ну і ми розуміємо, що в цей момент також точиться і публічна дискусія. Це те, що Хабермас називає деліберативною демократією. І потім, звичайно, законодавчий представницький орган схвалює його. І тоді ми вже бачимо, як воно реалізовується. Я схильний думати, що це правильний підхід до реалізації будь-яких ініціатив, спрямованих на реформування. А те, що в Україні практично всі сфери соціально-економічного, соціально-політичного е, життя потребують реформування, мені здається, є цілковито очевидним. Тобто цей запит на зміни в українському суспільстві ну, нікуди не зник. І війна лише посилила оцей запит і на справедливість. Справедливість – це морально-етична категорія, тому я недаремно вище говорив е, саме про необхідність встановити цю систему координат. І ми розуміємо, що просто встановити її там <laughs> зверху е, якимись законами ну, неможливо. Тому так, я впевнений, що для реалізації всього того концептуального бачення, яке було запропоновано президентом України, України під час його звернення, цього плану в стійкості України, безумовно, будуть залучатися багато фахівців. Але я повторюю, що це ж знову-таки буде, чому взяли цих, а не інших, а чому цим, а не там і цим дали якесь там більше слово. Це і називається якраз деліберативна демократія. Має бути публічна дискусія в той чи інший спосіб. Ну і треба розуміти, що є ще такий феномен, як супротив будь-яким новаціям. Тобто, якою б не була погана система, до неї все одно відбувається адаптація. І ті, хто адаптувався навіть до поганої системи, ставляться до зміни системи завжди з певною пересторогою, бо бояться, що вона зміниться в той напрямок, який ускладнить їм їхнє адаптування. І це, ну, це стосується, знову ж таки, суспільства. Тобто, треба розуміти, що ну, будь-які реформи, вони все одно наштовхуються на опір, бо завжди є побоювання, що ситуація може змінитися не тільки на е, краще, але й на гірше. І це не тільки про Україну, тобто це загальні якісь е, ну, властивості теорії соціального управління. Тому в цьому плані я дивлюся, ну, спокійно, це, скажімо так, технічні моменти, які вже будуть, я сподіваюся, вирішуватися на етапі втілення оцих тих напрямків, про які сьогодні говорив президент. Тобто це не новий виклик, тобто це і раніше так робилося, і сьогодні так робиться. І я сподіваюся, що просто Ну, механізми будуть вдосконалюватися. Тобто все-таки дійсно не імітувати залучення громадськості, а дійсно залучати громадськості. І що, що ми розуміємо, коли говоримо про громадськість? Самопроголошених моральних авторитетів, цих от грантоїдів. Ну, чому вони беруть, ну, на себе зухвалість говорити, що вони там типу громадськість? Розумієте? Тобто тут також це ж неоднозначна відповідь на це запитання. Кого ми маємо на увазі, коли говоримо про громадськість? Кого ми маємо на увазі, коли говоримо там про цих там шейрхолдерів або стейкхолдерів? Тобто це ж також, чого цих взяли до громадської ради, а тих не взяли до громадської ради. І вони ж між собою постійно скубуться, всі ці моральні авторитети самопроголошені. Більше того, коли вони там вимагають на себе перебрати якісь функції органів державної влади. Ну, їм, їм, я не давав, ну, ніяким там антикорупціонерам права боротися з корупцією, розумієте? Для того є система державних органів. Ну, я маю на увазі не як себе особисто, а як громадянин України. Да, є поняття там немажоритарних органів. Вони мають бути, органи в умовах демократії завжди комусь підзвітні. Ну, я не розумію, кому підзвітні оці всі моральні авторитети. Тому, попри те, що в риторичних фігурах воно виглядає нібито так все дуже просто і красиво, на етапі реалізації є чимало е, ну, потенційно небезпечних каменів для спотикання. Але, повторюся, це не вчора виникло, це абсолютно не нові виклики. Я думаю, що якби напрацьований певний інструментарій. Тому я сподіваюся, що і буде використовуватися досвід, ну, зокрема, таких фахівців, які я вже згадував, того ж самого Барбера. Тому, якби, ну, це робочі, робочі моменти.
Угу. Е, і от, до речі, про нові виклики і про те, яким буде наступний рік. От, власне, і президент Володимир Зеленський сьогодні розпочав свій виступ у парламенті із заяви, що от вирішальний момент цієї війни, він дійсно буде у наступному році, тобто вже у дві тисячі двадцять п'ятому. І Зеленський навіть сказав, що саме от на цьому етапі вирішується, хто дотисне. Тобто, я так розумію, хто кого. Ну, а дотиснути маємо, безперечно, ми окупантів росіян, які, зрештою, вигнати їх з нашої землі. І ось буквально щойно я побачила, що Рада схвалила в цілому проєкт держбюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рішення підтримали двісті п'ятдесят сім народних депутатів. І тут бачимо, що проєкт передбачає рекордні видатки на рівні трьох і дев'яносто чотири трильйони гривень. І от з них видатки на оборону становлять два і двадцять два трильйони гривень. От це нам допоможе дотиснути росіян.
Допоможе, скажімо так, що з цим краще, ніж без цього. Але треба розуміти, що все одно дуже багато буде залежати від тих обсягів допомоги, яку готові нам надавати країни-партнери.
Тобто це також треба чесно визнавати. Тому ну, Зеленський же і говорив, да, спочатку про цей от план перемоги, де він говорить чесно, що дуже багато що залежить від позиції наших партнерів. Але водночас лише позиція наших партнерів також не вирішить проблему. Тому дуже багато залежить і від українського суспільства, від української держави. От тоді ці два складники можуть дати бажаний результат.
Угу.
Те, що результат, те, що витрати на сектор нацбезпеки і оборони в умовах повномасштабної війни, необхідності давати відсіч, ну, російській агресії зростають. Мені здається, що з приводу цього ніхто навіть дискутувати, ну, не буде, бо це якби, ну, безглузда дискусія.
Угу. А от, до речі, про наших партнерів і про те, як вони нас будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році підтримувати. Я то, власне, не люблю забігати наперед, бо нам тут аби сьогодні справитися з тим всім, що ми маємо. Але дивіться, на полях саміту в Бразилії Лавров зустрічається з Ван І, тобто говорять про те, що Російська Федерація і Китай нарощують свою співпрацю, посилюють свої відносини на різних там рівнях. І потім в ООН вчора, знову ж таки, представник від Китаю закликає Україну і Росію домовлятися і припиняти якось це все. Суто, на ваш погляд, наші партнери, зокрема і західні, вони схиляються до того, щоб таки у дві тисячі двадцять п'ятому році посадити нас за стіл перемовин, чи зрештою вони будуть нам допомагати стільки, скільки треба задля того, щоб ми силою могли тиснути на окупантів?
Ну, якщо хтось сподівається на повну і безумовну капітуляцію Російської Федерації, то це також, ну, мабуть, трохи наївні уявлення про те, як влаштовано світ. Тому що повна безумовна капітуляція, ну, в світі траплялася не так часто. Ну, особливо, якщо ми говоримо в сучасному світі. Да? Тобто раніше, коли просто там е, ну, прийшли, знищили там якусь державу повністю, там її розкатали, як римляни Карфаген, ну, в сучасному світі так не трапляється. Тому питання полягає лише в тому, е, хто буде суб'єктом е, фінальних, да, дипломатичного завершення, хто поставить крапку. Тобто на сьогоднішній день військові пишуть текст мирної угоди. Ну, але поставлять крапку в цій мирній угоді все-таки політики і дипломати. Ну, так було, так є і так буде. Тому проблема полягає лише в тому, який текст сьогодні напишуть військові, для того, щоб наші військові написали такий текст угоди, який створить передумови для існування і розвитку української держави, які зможуть створити умови для безпеки в Європ... на європейському континенті, а в перспективі глобальної безпеки. Ну, треба, щоб до цього долучалися, відповідно, і наші партнери. Я думаю, що вони також це прекрасно розуміють. І з огляду на результати блискавичної телефонної розмови Шольца з Путіним, я думаю, що ілюзії з приводу того, що з Путіним можна про щось договоритися, ну, їх просто Ну, якщо у когось ще лишилося, то їх стає дедалі менше. Якщо там хтось хоче ще раз зателефонувати Путіну, то краще хай зателефонують Шольцу, і я думаю, Шольц йому будь-кому пояснить, чому цього не варто робити, бо це безглузда затія. Тому, якщо так просто сказати, то треба розуміти, військово-технічна допомога України – це, власне кажучи, і є передумовою для справедливого е, завершення війни, про що постійно каже президент України. А справедливий – це такий, який створить умови для довготривалого миру. І тут вже, ну, світ має визначитися також. Тобто, чи ми повинні дійсно ґрунтувати наші взаємини міждержавні на підставі статуту ООН, на підставі норм міжнародного права. Тобто, чи діє е, пра-, е, сила права? Ну, чи ми хочемо спиратися на е, право сили? Якщо на право сили, тоді будуть абсолютно інші, якби, явища. Але те, що, ну, дійсно Росію намагаються, і не те, що намагаються, і намагаються, і необхідно поставити в таких ум-, такі умови, коли е, іншої альтернативи, окрім як забиратися з України, завершити війну проти України і проти норм міжнародного права, проти нинішнього світового порядку, що просто альтернативи у Росії не буде. От тоді вони будуть дійсно готові до будь-яких переговорів і до е, політичного врегулювання. Ну, я розумію, що поки Путін і путінський режим в Росії збережений, і про це не може йти мова. Тобто вони будь-які домовленості досяг, перетворять просто на вигравання часу для підготовки для подальшої війни. Якщо хтось хоче просто дати можливість росіянам підготуватися краще до війни, краще згуртувати навколо себе ті сили, які виступають проти нинішнього світового порядку, і потім, зрештою, всі ці сили виступлять спільним фронтом проти всього того, що ми сьогодні називаємо людською цивілізацією, ну тоді, да, такі ну, політики можуть там підштовхувати до заморозки, наприклад, да, до припинення вогню. Ну, але Зеленський справедливо з цього приводу сказав, що Путін дуже хоче розмовляти, але дуже не хоче домовлятися.
Угу.
Тобто, да, йому цікаво повернутися до розмов, цих от нескінченних розмов. Тобто, коли він буде говорити одне, а потім росіяни будуть завдавати масованих ракетних обстрілів і вбивати цивільних українців. Такий формат Путіну дуже подобається. Я сподіваюся, що це розуміють прекрасно і наші партнери. І з огляду на те, що сталося сьогодні, коли, зрештою, да, за допомогою далекобійної бійної зброї, отриманої від союзників, Україна таки завдала удару по російських військових об'єктах. Ну, я схильний думати, що це якраз оптимістичний сигнал того, що наші партнери прекрасно розуміють.
Угу.
Єдиний спосіб всадити Путіна за стіл переговорів або там спонукати Росію до зміни політичного режиму, до готовності до переговорів, це поставити їх в умови, коли вони не зможуть вести бойові дії.
Угу.
Єдиний спосіб. Поки вони можуть вести війну, вони будуть її вести. Крапка.
Але ж дивіться, офіційно Україна, вірніше, у Генштабі Збройних сил України поки що не підтвердили, що це були саме ракети «Атакамс».
Ну, не підтвердили, ми ж розуміємо просто, що є один нюанс важливий. Війна – це не вправляння в чеснотах. Ну, Служба України також нібито не підтвердив, не підтверджувала ліквідацію цього капітана російського у Севастополі, якого підірвали на минулому тижні. Ну і мене, в принципі, це цілком влаштовує, навіть якщо це зробили просто там прибульці. Ну, мене так само влаштує, якщо і цей удар по російському військовому об'єкту там здійснили марсіані, наприклад. Ну, тобто це, як це от потрапляє в інформаційний простір, який потім там інтерпретація, це абсолютно другорядні речі. Ну, головне – це практичні наслідки. А практичні наслідки свідчать про те, що на сьогоднішній день російськ, російських військових об'єктів, які є недосяжними для українських збройних сил, сил самооборони, стає дедалі менше. Чи ми це робимо власною зброєю, чи ми робимо це за допомогою тієї зброї, яку отримуємо від наших партнерів. Ну, це питання якби важливе, безумовно, але значно важливіше те, що зона досяжності, вона розширюється.
Угу. Ну,
І це прекрасно.